Воно не таке. Е, Дуже схожа, це є П Т Флорентіна, але в мене зараз її немає. Зі схожого у мене це оце є тільки райський смак, але тут квітка менша. Якщо вам оця схожа, вона теж менша.
Так, вона теж менше трошки. Ну, вона схожа.
Ну, вона наоборот, там рюша там зовсім не так.
Ну, не, не зовсім, да,
сто більше, сто, ну, ця, ця сто. Ця більше, ця вже доросла. Це стартер сто п'ятдесят, це вже доросла квітка, горщик і садить. У мене проблема з тим, що коли мені кажуть, покажіть мені схожі сорти, вони мені настільки різні, що я не можу побачити, чим вони однакові. Ну дивіться, ця і ця, вони ж однакові. Я дивлюсь, боже, думаю, де я дивилась? Я, я, я не бачила, що вони однакові. А людина бачила, я ні. Тобто вони мені всі такі унікальні, унікальні. Можна, звісно.
Можна питання, а Бетельгейзе більше квітка, чим квітка Цісик, так?
Більше.
Більше.
По-перше, вона, е, квітка цісик, вона дуже проста, вона так зірочка. От, а Бетельгейзе більша, мохната і з рюшечкою краю. Вона більше схожа на костюмчик, але е, в неї ще форма квітки трошки. Тільки костюмчик — це новинка, сто тридцять гривень за листочок, а дітка сто гривень така є.
Оксана вчора, між іншим, згадувала тебе. Ну так згадала, що Оксани давно не бачила. Не було кому шороху навести тут.
Ну, дивіться, костюмчик там стоїть, і оце костюмчик на фото. Ото Бетельгейзе. І там на фото вона схожа більше на квітку. Бачите, яка різниця на фото?
Ні, ну то да,
Вони друкують більш сині фото і потім показати, оця схожа на ту, так вона ж у вас така, а тут така, і, і що? Залежиш від того, що надрукував.
У вас оці афіші, вони просто у вільному доступі, так?
Тексти? Тексти. У мене відео немає, я пишу книжку і викладаю, бо я, я не можу писати, щоб ніхто не читав. Якщо хтось я прочитала, написала і ніхто не прочитав, я далі писати не буду.
Ну, я маю на увазі, що це ви писали там свої
Воно просто буде, воно все відкрите абсолютно. Тобто, якщо ви будете листати назад, ви знайдете всі виставки. Є там сто п'ятдесят, мабуть, цих статей, і вони, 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 вони переїжджають між виставками. Тобто